Всім привіт! І сьогодні на моєму каналі ми будемо проходити. Мій друг Смарагд буде проходити мою вежу випробувань. Смарагд, ти не туди пішов, ти до кріпера йдеш.
Це не я.
Йди всередину.
Цікаво, де ж вхід.
Та через двері, йо-моє, там де ти тута.
Ну,
Ну, проходь далі.
це вежа випробувань. This Tower of Trials. А це що, ти перекладав? Це ти будував це?
Ну так, це я будував, йо-моє.
А на що ти перекладав?
Ну я не знаю, можливо, я колись її.
Міг англійською залишити. Я знаю англійську.
Ну, я, мабуть, можливо, колись. Почекай, поки що без мене, поки я до тебе не долечу, нічого не роби. Будь на місці.
Не обіцяю. Довго піднімаюсь, піднімаюсь.
Ну, ти на максимальну висоту піднімаєшся.
Бам-бам-бам-бам-бам. Що реально максимальна висота?
Угу.
І спригую на землю.
Чекай, не стрибай я.
Уй!
Тобі треба пройти всі квести, що я тобі підготував. Так що сиди там, поки я не прилечу.
Що open the door.
Все, я долетів. Починаємо квест.
Open the door.
Відкривай руками.
Ой.
Або просто проходь по стінці і тоді вже залазь всередину. Щось я це трошки не продумав на першому рівні, окей. Ну, це перший рівень, це легкотня.
Ой.
Так і надо. Іди далі. Так, ти.
Я в якусь пастку попав.
Це не пастка.
Not here, не тут.
Не тут.
Бляха, що це за...
Це лабіринт. Це перший самий перший рівень. Ну, спускайся вниз.
Ай. Ой, я ліжко зламав, бо тут неможливо було пройти.
Нічого страшного, постав тут spawn point.
Окей, далі.
Вітаю, ти пройшов перший рівень.
Що там на другому рівні?
Паркур.
Я...
А тобі треба попаркурити спочатку на залізний люк, потім потрапити на кам'яний блок. І потім.
Це неможливо.
Чому? Я зміг.
Що spawnpoint не спрацював?
Не знаю, попробуй знову давай, попробуй. Капець.
Ну ладно, заново. Так, заново робимо.
Довго ти будеш, звичайно, підніматися. Але окей.
Можливо, тут скло зламати в польоті?
Можливо, скло зламати в польоті?
Ти летиш занадто швидко, тому.
Неможливо.
А оскільки ти дуже високо летиш, ну, не летиш, а плаваєш, ну тобто занадто швидко, вверх піднімаєшся.
О, ще щось, бустик.
Бустик.
Бустанув.
Встанув.
Так, ну.
Так.
Ну.
Да, ми тут.
Да, ми тут.
Як же логічно.
Ти вже проходив.
Як же логічно, коли я знаю, куди вже йти.
Як же логічно, коли я знаю, куди вже йти.
Окей.
Так, оп, ліж.
Ага.
Паркур можливо пройти, я його проходив. Ну, так. Не ламай ліжко.
Креативі, да.
Креативі, да.
Це буде один із двох спаунпойнтів. Спускайся вниз.
Уї!
Уї!
Дивись. Тепер тобі треба, не стрибаючи.
Бля.
Бля.
Капець. Як так? Ну добре, що хоча б спаунпойнт працював.
Та це неможливо, Anton, нормальний паркур зроби хоча б.
Та це неможливо, Anton, нормальний паркур зроби хоча б.
То я зараз зайду в творчий і зараз зайду в виживання і тобі покажу, що це можливо. Почекай, так. Виживання.
Бля.
Так, все, я виживання.
Що це за...
Я в виживанні. Зараз поламаю ліжко, поставлю його знову, поставлю spawn point. Устати з ліжка, спускаюся вниз. Спускайся до мене. Поняв. Чого в креативі в мене це спрацювало? Ну, сорян, зараз поміняю. Це щось не. Це, походу, через те, що я був в креативі, в мене працювало.
Ай, це походу.
Це один єдиний такий випадок буде. Зараз.
Що, лінія працює з цим?
Що, лінія працює з цим?
Що?
З досвідом.
З досвідом.
Ладно.
Ладно.
Так. Сюди.
Почекай, мені треба спостерігач включити, щоб я міг за тобою спостерігати.
Сюди.
<coughs> Окей. Ну, по драбинах вже можливо.
Да.
Да.
Просто. Да, це можливо, але я просто не вмію паркурити.
Це можливо, я просто не вмію паркурити.
Ну, я чесно навіть підозрюю, те, що це буде найважчий етап для тебе.
Чого?
Чого?
Або далі там будуть або логічні головоломки, або битва з кимось.
З Антоном Minecraft.
З Антоном Minecraft.
Чи з Візером?
Чи з візером?
Ні, просто.
Чи з Варденом на мінімал.
Як ти догадався?
На мінімал.
Як ти догадався, скажи мені.
Що, реально?
Що, реально?
Не бійся, ти не отримаєш класну вежу.
Бляха. Як це?
Як це?
Але я точно такий самий для тебе челендж зроблю з такою вежею.
Але я точно такий самий для тебе челендж зроблю з такою вежею.
О, оце було доволі прикольно.
Там я ще всчитаю твої слабкості.
Там я ще всчитаю твої слова.
Я, чесно, не думав, що ти так будеш погано в паркурі. Тим паче я думав, ну, лабіринт — це самий простий етап, як чесно, на цьому всьому. Ні, я ще простіший. Один. Але перший етап — це взагалі лікатня, бо ти міг просто на F5 подивитися. Ура, ти прийшов!
Так.
Спускайся вниз.
Опа.
Натискай на важіль, тобі треба вниз. Походу, після того, як я все це все тестив, я забув позакривати його, окей.
Так. Що тут? І тут големус і селян.
Тут големус і селян.
Знайди спуск на наступний рівень.
Так, окей, це не працює. А це?
Це не працює, а це
Тож.
тож.
Ці важелі — це декорації. Тобі попробуй знайти той спуск, який був на першому рівні.
А ламати блоки можна?
Ламати блоки можна?
Ламати блоки ні, але відкривати можна.
Геніально.
Геніально.
Капець, ти дуже близько.
Anton.
Anton.
Ну, чесно, ти дуже. Ти де? А, бачу. Підказка. Спуск біля професій.
Ваня.
Ваня?
На важіль натискай, його, ти куди поліз? Тут є важіль, який спускає на один з рівнів. Ти закрив випадково. Відкривай. Це самий простий рівень взагалі.
О, ти понял.
О, понял.
Мед.
Мед.
Нож. А можна ножниці брати?
А можна ножниці брати?
Можна.
О.
На цьому рівні тобі нічого робити навіть не знадобиться. Просто спускаєшся в дірку, що там от.
Як слизько, фу, блін.
Слизько, фу, блін.
Бо тут я просто трошечки не все продумав. О, отут все цікаве. Одна з кнопок відкриває динаміт, а інша відкриває прохід далі.
Чого не активується?
Чого не активується?
Ай, натискай на... Ні! Не натискай на ту кнопку! Натискай на...
Ну все.
Чекай. Натискай.
Ну все.
Так, на цю кнопочку натискай, на яку ти натиснув. Капець. Ось бач? Це спуск вниз.
Візьми, знадобиться.
Візьми, знадобиться.
І також броню візьме. Ну, на всяк випадок.
А тут все можна взяти?
А тут все можна взяти?
Можна все взяти. І знаєш, бери все, бо тобі все знадобиться, повір.
Так, тотеми, зачаровані золоті яблука, щит, пісок душ, фіолетове скло.
Тотеми, зачаровані золоті яблука, щит, пісок душ, фіолетове скло.
А фіолетове скло тобі потрібно, щоб відкрити портал.
Понятно. Так.
Так.
Окей, поставлю. Так.
Окей, поставлю.
Па-па-пам.
Па-па-пам.
Так. Я поняв, випити зілля вогнестійкості треба.
Я поняв, випити зілля вогнестійкості треба.
Але це вже знадобиться на наступному етапі.
Скло.
Скло.
Де тут?
Бачиш, тут відкрилась...
Де тут?
Тут біля портала відкрилася дірочка.
А.
О.
Пити?
Пити?
Пий, якщо ти хочеш жити. Тут тобі треба знайти вхід на інший.
Легкотня.
Спойлер, він в куті.
Легкотня.
Легкотня. Особливо тоді, коли ти нічого не бачиш.
Його тут нема.
Його тут нема.
Ні, він є. Ти дуже близько біля нього. В інший бік. Сюди. Йди в інший кут. Піднімайся нагору. Йди до... В інший бік. В інший, на інший кут, що прямо попереду тебе. Там якраз і буде.
Мудр.
Я тобі допомагаю, бо ти мій друг, але все ж таки...
Ай, мудриш.
Далі допомагати тобі не буду, бо підказки тобі вже не знадобляться.
Так. Опа. А, тут багрян. А можна оце ламати?
А, тут багрян. А можна це ламати?
Ні, тобі треба... Йо-моє, тут є вхід і просто спускайся сюди, на шифті.
А, я понял.
А, я
Реально не видно.
реально не видно.
Все, ти спустився вниз. І тут мають заспавнитись візери. Чекай та... Ай, капець. Почекай, треба дещо зробити. Почекай, я просто трошечки забуду робити, то зараз швиденько дещо дороблю. Так, після невеличкого багу ми продовжуємо тільки моєму другу кріперу треба забрати голову візер скелета, бо інакше він не заспавнить візера.
Бляха, я знову пригну.
Бляха, я знову пригну.
Нічого, в мене є варіант.
Нічого, в мене є варіант.
Стоп, а звідки ти пісок береш?
Твої скринці.
Твої скринці.
А, здається, я просто його випадково виклав. Можеш поламати трошки візера і з нього взяти один блок. А, ти це вирішив зламати? Окей.
Так, справді.
Голови. Кріпер отримав досягнення гільйотина. Так, спускайся, тобі треба все це вручну ламати тепер. Ну і зараз буде екшен.
З Богом.
З Богом.
І останню башечку.
І останню башечку.
З Богом.
Підбігай в кут. В кут підбігай.
З Богом.
Бо зараз буде бабах. А ти тотеми взяв?
Взяв.
Взяв.
Окей. Зараз буде fight. Ту-ту-ту. На тебе зла бджола напала. Капець. А. Я думаю, треба було тобі трошки менш сильну броню давати. Бо він вже на новій стадії.
Він включив свій інший режим.
Він включив свій інший режим.
Здається, тобі занадто сильні речі.
Ух. Улітаємо.
Улітаю.
Я спригнув вниз.
Я спригнув вниз.
Ну, вітаю, ти пройшов.
Ну і ще на фінал вб'ю ламу.
Ну і ще на фінал вб'ю ламу.
Отакий міні-квест в мене вийшов. Правда, я його трошки не доробив. Деякі фрагменти я трошечки забув зробити. Ну, наприклад,
Ну тоді всім-всім пока.
голову.
Ага.
Ну тоді всім-всім пока. Ага.
Всім-всім пока, дякую за перегляд.
Я теж дякую за перегляд.
Я теж дякую за перегляд.
Кріпер сказав те, що рано чи пізно, можливо, навіть сьогодні зробить карту, там, яку я маю вже проходити.
Все, коротше, під'єднуюсь.
Все, коротше, під'єднуюсь.
Ну, все. Всім дякую за перегляд,
І все, і спідраню карту.
І все, і спідраню карту.
ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!
Так, спідраню.